Я не користуюсь кремом взагалі, вже скоро буде 5 років. Як це все починалося і чому я це вирішила зробити? Підпишіться і послухайте мене. До початку 19-го року, от перед Новим роком, я зрозуміла, що я виглядаю, ну, м'яко кажучи, не так би, як мені хотілося. Ну, звісно, я про ботокс знала, це саме популярно на операції, я знала, але не задивлялася. І про масажі теж не чула. Але коли я потрошку почала з цим всім розбиратися, я наткнулася на масажі. І в лютому 19-го року я купила курс для омолодження обличчя. Курс я купила, і якраз почалася пандемія. І якраз співпало так, що з тими кремами, якими користувалася я, вони замовлялися у косметолога, косметолог їх замовляв за кордоном, і, звісно, в нього тих накопичень не було, і для мене не дісталося крему, який мені треба. І я подумала, чому б мені не спробувати відмовитися від використання крему. І, о диво, дійсно, я регулярно займалася обличчям, і дійсно, руки все-таки чесалися, як і шкіра, для того, щоб все-таки використати хоч який-небудь крем. Але пізніше я зрозуміла, що це просто адаптація відбувалася шкіри, бо вона лінива, як і всі ми. Також хочу сказати, що вся ця інформація перевірена на мені. Я дійсно в лютому місяці буде як 5 років взагалі ніякими кремами не користуюсь. Все, що я використовую в своєму повсякденному житті, це вранці, прокинувшись перед тим, як робити масаж обличчя, я витираю обличчя тоніком. Після того, як я виконую масаж, витираю обличчя тоніком, більше нічого не наношу. Якщо я хочу бібі-крем нанести, тільки ним користуюся, то я його наношу, потім ввечері спеціальним засобом змиваю все. Якщо я його не наношу, бібі-крем, то я просто для вмивання пінкою чи гелем вмиваюся, потім витираю кремом і все, нічого більше не роблю своїм обличчям. І вам не рекомендую. Ви могли дізнатися з попереднього відео. Шкіра – це достатньо самостійний орган, який вміє і має сам за себе працювати. Тобто, якщо вірно доглядати за шкірою, то шкіра сама буде і зволоженою в достатній кількості, скільки їй треба буде, і самостійно буде очищатися. Це така дія природи. Те, що ми наносимо на неї, тільки шкодить нашій епідермісу і дермі. Цю інформацію, крім того, що вона перевірена, ще й це відношення до умовно здорової людини. Треба вірно, збалансовано харчуватися, у вас налагоджений водний баланс, у вас є фізичне навантаження в житті, у вас є рух постійний в житті, ну і ви, наскільки можете, мінімізуєте свої стреси. Все це впливає не тільки на наш організм, а на вигляд нашого обличчя. Також, що стосується нанесення крему і харчування, то, звичайно ж, якщо ви будете харчуватися збалансовано і будете вживати ці мікроелементи і вітаміни з їжею, то воно буде накопичуватися і проявлятися згодом на обличчі. Якщо ви не вирішите всі питання нижче і будете вживати якісь вітаміни, то вони спочатку будуть закривати всі дірки в вашому організмі, і тільки якщо у вас вистачить сили волі, проявляться і з позитивним ефектом на обличчі. Також я рекомендую, якщо ви все-таки бажаєте зайнятися цим аспектом і не використовувати крем, також пройдіть, наприклад, здайте аналізи, де ви можете основні якісь здати аналізи для того, щоб виявити, де у вас треба додати якихось вітамінів, де зменшити, тобто теж в цьому сенсі утворити баланс. Якщо повернутися до самого використання крему, то це, скоріш за все, таке плацебо, в яке ми віримо і яке нам здається, що приносить результат. Насправді, я навіть не кажу про мас-маркет категорію, яка взагалі не має нічого спільного з якимось вагомим, впливовим фактором для зменшення старіння. Тобто ця категорія взагалі не має нами бути використаною. Якщо вже говорити про якусь лікувальну косметику чи категорію вище, там і якість самого продукту буде кращою, і все одно там такі мікродози будуть тих компонентів для покращення шкіри, щоб не нашкодити більшості. Тобто це так продумано. Якщо взяти ту дозу, яку дійсно треба для покращення, то вона може викликати негативні наслідки у когось. І її настільки мало туди вносять, щоб воно не провокувало негативних наслідків. І зазвичай те, що ви можете побачити ефект від крему, наприклад, зменшення зморшок, то це виникає лише із-за того, що, трапляючи в зморшку, я так ширше буду казати, не буду розповідати про які слої, куди має потрапляти крем і куди він потрапляє, він просто утворює там міні-набряк, і нам здається, що вона розглажується. Якщо ви припините використовувати цей крем, то, звісно, і зморшка проявиться, а може стане ще й глибшою.
Бо при набряку шкіра, вірогідність, що шкіра розтягнеться при набряку. Ви, до речі, могли звернути увагу, що люди, які мають надмірну вагу чи мають набряк на обличчі, мають менше чи не мають взагалі зморшок. Це все відбувається за того, що вони мають набряк на обличчі. Взагалі ефект може бути від крему. Якщо у вас дійсно очищена шкіра і він у всі ті слої потрапить, які він хоча б може потрапити, той крем, то може мінімальний ефект ви отримаєте на якийсь період часу. Якщо у вас просто навіть забруднена шкіра, забиті пори, то навіть у ті слої, куди може потрапити крем, він не потрапить. І ефекту ви не будете бачити, ви тільки будете бачити плівку на своєму обличчі, під якою ефект парової бані утворюється і за рахунок цього утримується, наче нам кажеться, волога, і шкіра стає зволоженішою. І ще, якщо туди додати ще силікони вмішуються в більш дешевші, то ви ще й бархіт можете відчути, і така якісна шкіра стає. Але спробуйте експеримент, нанесіть свій крем на раковину, скільки там вода не буде змивати, і скільки виходить часу ви з цією плівкою ходите на обличчі, не даючи їй нормально функціонувати, дихати і, що головне, очищатися. Бо шелушіння, яке здорове є на нашому обличчі, це і є вмирання цих клітинок, відшелушення від шкіри і природнє таке очищення шкіри. Ви навіть могли побачити, що якщо обморожуєте щось, це являється як, я його рахую добре, як пілінг, але природній. Але не треба перебільшувати. Ну, ви мене зрозуміли. Отже, підсумовуючи все і додаючи ще інформацію, хочу вам просто сказати, просто спробуйте. Спробуйте відмовитись від молочної продукції, спробуйте відмовитись від цукру і спробуйте відмовитись, ви вже помітите, як хоча б на 20 днів, хоча б на 15 днів, ви вже помітите зміни в своїй шкірі. Якщо ви додасте ще масажні техніки для обличчя і відмовитесь від крему, то ви будете здивовані, наскільки гарнішою і колір зміниться, і сама якість, і пружність шкіри ваша зміниться, і крему ніякого вам не буде потрібно. Це просто можете спробувати. Але може бути період адаптації, як і був у мене, бо шкіра наче випробовувала мене на рішучість мого задуму. Чи витримаю я, чи ні. Я все-таки витримала і, займаючись при цьому, я отримала результат, який маю на сьогодні, яким задоволення. Ви тільки уявіть, скільки грошей і часу на нові препарати я зекономила, чого і вам бажаю. Тобто, займаючись масажними техніками для обличчя, я, крім того, що покращую кровообіг обличчя, змінюю колір обличчя, і саме працюючи з цими капілярами, які допомагають нашому обличчю бути зволоженим на рівні дерми і епідермісу, збалансовано це все, то моє обличчя зараз навіть в опалювальний сезон не страждає на сухість. В опалювальний сезон я намагаюся знаходитись в приміщеннях, де температура нижча за ту, яку люблять, 20-21 градус. Я користуюсь зволожувачем повітря і займаюся масажем обличчя. Цього достатньо для шкіри. Тож і вас призиваю хоча б спробувати. Я не кажу, що це треба робити, але якщо ви спробуєте і відчуєте цей ефект, ви просто не захочете повертатися до крему, як зробила це я. Хто буде експериментувати, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво, як відгукнулася вам ця тема. Дякую за перегляд. До зустрічі у новому відео і, мабуть, хотіла би порекомендувати зі свого досвіду все ж таки не використовувати крем, почати з весни. Там же, де буде відключене опалення і ще не буде достатньо жарко. І якраз середина весни буде добрим адаптивним періодом для шкіри. До зустрічі!